Знаєте, бувають дні, коли буквально себе зішкрібаєш з ліжка. Ненавиджу такі стани. От на мене знову найшла хандра, і зараз я вам розповім, що особисто мені допомагає у ці дні. Перше, дістаю свої шузи для хайкінгу з Мадейри. Під плаття їх не одягнеш, але зручно капець, і ноги не болять після довгих прогулянок. Друге, беру з собою найнеобхідніше, дихаю апельсином для позитиву і виходжу. Ладно, насправді я виходжу з хвостиком, бо так зручніше, а мій комфорт мені важливий. Тут я магічно пробую відкрити ліфт, а тут я вже фізично відкриваю і сподіваюся, що всередині нікого, а то ще подумають, що не всі вдома. Хоча в мене справді не всі вдома, я ж гуляю, дуркую тут. <laughs> А тепер я вас навчу створювати собі настрій при хандрі. Дивіться, які гарні листочки багряніють навколо. А балкон який красивий, естетичний. А тут сонечко так гарно виглядає, передає тобі привіт. Розумієш, суть мого методу при хандрі – виходити на вулицю і шукати прекрасне навколо себе. Вигулюйте свою внутрішню дитину, щоб в неї знову з'явився інтерес до життя. А хандру тоді як рукою зніме. Ну і знаєте, чесно, мені вже полегшило. А як вам такий метод? Діліться в коментарях.